Я виділив п'ятдесят доларів для тесту цієї зв'язки і зробив з них за ніч тридцять баксів. У двадцять першому році вже з кожного утюга кричали про крипту, що мемкоїни, SafeMoon, що там було SafeMars, вся хуйня.
Ну, да, да.
І я зацікавився, паралельно я слідкував за каналом Скруджа, можливо, знаєш.
Да, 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 я знаю. Скруджу респект, що реально єдиний канал в Ютубі про арбітраж. Я теж натикався, в моменті думав почати, а потім думаю, та ні, вже поздно. <laughs> Забив.
А коли думав почати?
Ну, е, я думаю, десь роки два тому. Ось.
Саме яркий час, що був почати тоді.
двадцять другий рік. Тоді здавалося, а він же тоді так розказував, що типу кейси все. Ладно, ми ще поговоримо конкретніше про арбітраж. Коротше, ти, ти піздюк, тобі сімнадцять років, починай.
В шістнадцять попав в арбітраж.
шістнадцять.
Да. Слідкував за ним, він торгував в Steam, почав знімати про арбітраж і показувати якісь просто йобнуті суми. Тобто п'ять тисяч доларів за двадцять хвилин, десять тисяч доларів за три години арбітража на кейк. Або ще там які кейси в нього були. І я на це дивився, думав, ну це якась хуйня, скам, такого не буває. Я працював в Steam два роки, щоб заробити з двохсот гривень п'ять ка десь деп я насобирав на стікерах, на флоутах і так далі.
Ну, це вже ніхуя сі іксів. двісті гривень це п'ять баксів. Це типу тисяча іксов, по факту.
Ну, ну, типу того. Ну, але два роки працював.
Прикольно.
А...
А що ти там робив? Ти типу був екскуб, купляв?
Та, я купляв на Steam Market, перекидував на китайський маркетплейс баф і продавав колекціонерам з націнкою.
Ну, по факту, це той самий арбітраж.
Арбітраж, так.
Ага. Тобто ти, коротше, в якийсь момент зрозумів, що можна не думати, що купити, можна просто знайти того, хто готовий купити дорожче, і знайти, де купити дешевше.
Да.
Ти цю модель просто перекинув на крипту.
Я не перекинув на крипту, я побачив це в Стаса, Скруджа, він показував це на своєму YouTube-каналі, як він це робить.
М. А як ти наткнувся?
І я...
От давай так.
він, він в Steam торгував.
Просто листав. А як ти взагалі на нього попав? Типу.
Е, так же само, фактично про Steam я знав від Трудеда, можливо, ти його знаєш теж.
Ні, на жаль, не знаю.
Трудед, він е, дід трейдинга в Steam, він приблизно десь вісім років чи дев'ять знімає про це відоси. І потім появляється Стас, він розказував про трейдинг з Демаркета на Steam Marketplace, і так я його замітив. двадцять перший рік, крипта на хайпі, я теж починаю цим цікавитися ще глибше. Стас починає викладувати ці відоси про арбітраж. п'ять-десять тисяч доларів за день, за п'ять хвилин. Це, це нереально, я просто в ахуї був. Я сидів, малий.
Ну да, да.
Що? Ну, ну як? Я почав ресерчити, потратив десь приблизно тиждень. Якраз тоді була мета мемів, собак, котів, можливо, пам'ятаєш, та, двадцять перший рік.
Це двадцять перший рік, правильно?
На Б С К особливо, там, там просто піздець був.
Да, да, Б С К неслось страшно.
Ніякої конкуренції, нічого. Ти відкриваєш Bitrue, Hotbit, Bitmart, моя любима біржа, що у мене все почалося. Майже на кожній собачій монеті був спред від десяти до двох-трьох іксів, залежно, що ти знайдеш.